Добрий день, п'ятий клас. У вас сьогодні перша практична робота з курсу інформатики. Тема її – операції над папками, файлами і ярликами. Нагадую вам правила поведінки на уроці інформатики. Ми нічого не робимо без дозволу вчителя. Слідкуйте, будь ласка, за порядком на вашому робочому місці. Слідкуйте за тим, як ви сидите за робочим місцем, правильна осанка, правильне розташування рук, ніг, монітора, клавіатури, мишки, якщо у вас стаціонарний комп'ютер. Якщо у вас з'являються якісь проблеми з технікою, там сторонні якісь звуки, сторонні запахи, бачите якісь іскри чи щось тому подібне, ви нічого не намагаєтесь ремонтувати самостійно, а кличете дорослих, не заважаєте іншим. Ну, фізкульт хвилинка, побачимо, встигнемо, не встигнемо. Практична робота таке діло, що не хочу вас переривати на фізкульт хвилинку. Інтелектуальну розминку трошки пропустимо, щоб у вас був час більше виконувати роботу. Повторюємо матеріал. В принципі, це все, навіщо нам потрібна була презентація. Більше вона нам сьогодні особливо і не потрібна. Повторити все, що ми з вами проходили, я вам пропоную ось таким чином. Найголовніше, що нам необхідно згадати, це які операції ми можемо виконувати з файлами, папками, ярликами. От у нас завдання. Відшукайте у таблиці слова, що є назвами дій, які можна виконувати над файлами та папками. Назви дій, які можна виконувати над файлами та папками. Хтось бачить вже якісь назви?
Ні.
Ну так, розглядайте, шукайте.
Створення.
Створення є така назва, да, зараз її сам знайду десь.
Знизу на першому рядку. Знизу.
На першому? А, на першому знизу, да, є, бачу, створення, підходить, ще що?
На четвертому рядку знизу.
Що? Видалення?
Так.
Так, є видалення. Можемо файли, папки, ярлики створювати, можемо їх видаляти. Ще що?
Іменування.
Ще раз.
Зверху буде. Реіменування.
Рейменування такого нема.
Може, якось інакше називається? Чи я неправильно почув? Рейменування чи якось інакше? Ну от я бачу рейменування. Бачите, не підходить, нема такого.
П. Перейменування.
Перейменування, да, ось таке є. Перейменування. Добре, ще що? Ще три слова залишилось знайти. Ну, а давайте подумаємо, які дії ви знаєте взагалі. Створення, видалення, перейменування, що ми можемо ще робити з файлами та папками. А потім будемо від цього відштовхуватись і шукати їх. Хтось знає, які ще дії, які ми не знайшли? Операція вирізання. Як ми її... От у нас є кнопка в контексті...
Пошук.
А?
Пошук. Пошук.
Пошук. Правильно, пошук знайшли. А от коли ми хочемо вирізати щось, у нас є кнопка в контекстному меню «Вирізати». Як сама операція буде називатися? Ми з однієї точки на іншу що робимо з об'єктами?
Переміщення.
Переміщення, переміщуємо їх. Добре. А коли ми хочемо не переміщувати, а отримати два об'єкти в різних точках, в різних папках там або в різних місцях хочемо отримати два об'єкти. Як така операція називається? Не обов'язково це все треба шукати по горизонталі. Може бути ще й по вертикалі. Ctrl-C. Це яка операція?
Копіювання.
Копіювання. Правильно, добре, знайшли. Молодці, знайшли всі операції. Так, ну а далі повторити, як ці всі операції саме виконуються, я вам пропоную наступним чином. Я не садист. Давайте я вам покажу, як виконується практична робота. Ви уважно дивитесь, потім повторюєте за мною. В принципі, я вам показувати не повинен, тому що це практична робота, це робота на оцінку і так далі. Але ж ми розуміємо, що у вас було багато повітряних тривог, ми там дещо десь могли пропустити, пришвидшитись і так далі. Тому я показую, заодно це і буде наше повторення.
Так, у вас в Google класі написано «Виконати практичну роботу на сторінках 70-71 підручника». Підручник у вас прикріплений до кожного завдання, ось він, можете на нього натиснути, відкрити, знайти там сторінку 70-71. У мене він відкритий ось таким чином, ось сторінка 70, ось практична робота номер 1. Наперед скажу, що ми тут можемо побачити, що нам необхідні будуть якісь файли. Вам необхідно буде мати якісь файли на своєму комп'ютері. Ці файли, от практична робота номер 1, де їх можна знайти? Також в Google класі. Я вам додав посилання на Google папку «Практична робота 1». Працювати вам необхідно буде з нею. Зараз я її собі вже качав, я видалю, щоб вона не мішалась мені. Так, в Google класі цю папку необхідно вам завантажити. Тут дивіться уважно. Були б ви в школі, в ліцеї це було б трошки простіше, а так крутимось як можемо. Завантажуємо всю папку, тобто на ось цій практичній роботі 1. Викликаємо контекстне меню для неї правою кнопкою миші, обираємо «Завантажити». Дивимось, іде архівування файлу. Нам це не дуже подобається, це ускладнює нам роботу, ну нічого не зробиш. Файл заархівовано і бачимо, пішло завантаження. Трошки чекаємо, є, завантажилось. Тепер необхідно відкрити цю папку. Ну, не папку, а поки що файл, який ми завантажили. Можна відкрити звідси. Якщо хтось не знає, як відкривати звідси, або у нас можуть відрізнятись браузери, то майже все, що завантажується, у нас у папці Downloads, або завантаження вона у вас може називатись. От бачимо, скачав я цей архів. Мені, так як це архів, для того, щоб з ним працювати, з тими файлами, які там є, мені його потрібно розархівувати, або це інакше називається видобути. Правою кнопкою миші викликаю контекстне меню, бачу, у мене є пункт «Видобути все». У вас може називатися «Розархівувати все». Ще він у вас може називатися так, там може бути WinRAR, і якщо у вас російськомовний інтерфейс, може там «Извлечь всі файли», або там «Разархівувати всі файли». Тобто, дивлячись, у кого який інтерфейс, може по-разному трошки називатись, але я думаю, що ви інтуїтивно розберетесь. От у мене «Видобути все». Натискаю «Видобути все», обираю куди. Мені зручно на робочий стіл. Обираю робочий стіл, вибір папки, видобути. Так, є на робочому столі, тепер на неї можна подивитись на цю папку. Так, ось вона створена.
Це ми скачали все, що нам необхідно з інтернету для того, щоб виконувати нашу роботу. Переходимо, повертаємось до роботи. Запустіть програму «Провідник». Перший пункт. Нагадую вам, що програму «Провідник» можна запустити або на панелі задач у вас є ось такий значок у вигляді папки, або відкривши цей ПК, або взагалі відкривши будь-яку папку на вашому комп'ютері. Я тут зайве позакриваю, щоб воно нам трошки не заважало. Будь-яку папку на комп'ютері відкриваєте, це і є провідник. Я, наприклад, відкрию цей ПК. От це вже є у нас провідник. Читаємо далі. Створіть у папці, указаний учителем-учителькою, папку «Мої фото». Ну, вказувати я вам сильно не можу, де на ваших комп'ютерах що створювати. Але у себе я це зроблю, наприклад, у документах. От у мене є розділ «Документи», і тут створю мої фото. Що ми робимо? Як ми створюємо? Або на стрічці в провіднику у нас є кнопка «Створити», і бачимо, що ми можемо створити цілу кучу всього. Або на пустому місці клацаємо правою кнопкою миші, викликаючи контекстне меню, обираємо пункт «Створити» і що саме папку. Називаємо її «Мої фото». Зробили. Читаємо далі. У папці «Мої фото» створіть папки «Мандрівка до лісу» та «Мандрівка до Києва». Повертаємось, відкриваємо її і створюємо тут ще дві. Наприклад, створити папку «Мандрівка до лісу» і створити папку «Мандрівка до Києва». Зробили дві папки. Читаємо далі. Скопіюйте з папку, яку вкаже вчитель, тобто з тої практичної роботи, що ми завантажили з вами, до папки «Мої фото», папку «Малюнки» та папку «Фото подорожей». Скопіюйте. Повертаємось, де у мене на робочому столі ось ця практична робота, ми її не зря собі завантажували. Виділяємо все, що у нас є. Нам якраз тільки ці дві потрібні. Тепер нам їх треба скопіювати в мої фото. Як ми можемо це робити? Або на стрічці обираємо кнопку «Копіювати». У вас вона може виглядати інакше, але в попередніх версіях Windows вона все одно більша і підписана прям «Копіювати». У мене вона виглядає трошки ось так. Або через контекстне меню також копіювати. Або сполученням клавіш Ctrl-C це ще можна зробити. І куди ми це вставляємо? В мої фото, в створену нами папку. Вставити також можемо або через контекстне меню, обравши пункт «Вставити», або натиснути з сполучення клавіш Ctrl-V. Ось вони з'явились, і малюнки, і фото подорожей. Читаємо далі.
Перейменуйте папку малюнки, надавши їй ім'я малюнки квітів. Обираємо папку малюнки, викликаємо контекстне меню, обираємо пункт перейменувати, або на стрічці також у нас є кнопка перейменувати. І пишемо малюнки квітів. Натискаємо Enter, готово. Читаємо далі. Створіть у папці малюнки квітів файли точкових малюнків мальви.bmp і барвінок.bmp. Нагадую вам, що ім'я файла складається з двох частин. Перша частина надається користувачем, все, що після останньої крапки, надається програмою автоматично. Тобто .bmp нам писати не буде потрібно. Ми пишемо тільки мальви і барвінок. Переходимо в малюнки квітів і тут створюємо точкові рисунки, нам сказано. <clears throat> У мене Windows 11 немає такого пункту точковий рисунок, але є Bitmap Image. У вас може називатись так само Bitmap Image, може називатись точковий рисунок або точковий малюнок. Я от обираю те, що мені потрібно, пишу перше мальви. Бачимо, .bmp вже і так є саме. І точно також створити Bitmap Image. Що там було? Барвінок, да? Барвінок.bmp вже є. Створили. Читаємо далі по підручнику. Перемістіть. Тут уважно. Перемістіть з папки «Мої фото фото подорожей» до папки «Мандрівка до Києва» файли Київ 1 і Київ 2. Перемістіть. Так. Мої фото, фото подорожей, Київ 1, Київ 2. Перемістити. <clears throat> Перемістити — це що ми оберемо? Копіювати чи вирізати? Яку операцію? Для переміщення що ми оберемо? Вирізати чи копіювати?
Напевно, вирізати.
Напевно, вирізати. Да. Нагадую вам, що операція переміщення, от, наприклад, на камеру вам показую. Геть такий тупий приклад для людям, яким 3 рочки. Ну, звичайно, ви не такі, да? Пульт в одній руці у мене, я його в правій, да? Переміщую його вліву. Переміщую вліву, тепер у мене в правій немає нічого, в лівій є пульт. Тобто це вирізання, це точно не копіювання. Коли ми копіюємо, я б отримав два пульти в обох руках, якби я копіював, правильно?
Тобто ми обираємо, виділили два файли, обираємо операцію «Вирізати» або на стрічці, або правою кнопкою миші контекстне меню «Вирізати». Нам сказано, що вставити і нам їх потрібно в папку «Мандрівка до Києва». Або на стрічці кнопку «Вставити», або контекстне меню «Вставити». Отримали їх тут. Читаємо далі. Перейменуйте переміщений файл Київ-1 на Андріївська церква, а файл Київ-2 на Хрещатик. Знову ж таки, на розширення ми особливо уваги не звертаємо. Так, поїхали. Перейменовуємо правою кнопкою миші, обираємо операцію «Перейменувати» або на стрічці знаходимо «Перейменувати». Тут пишемо Андріївська церква, а тут Хрещатик. Так само правою кнопкою миші, контекстне меню, пункт «Перейменувати», Хрещатик. Розширення я не чіпав. Читаємо далі. Створіть у папці «Мої фото» ярлик файлу Андріївська церква. Хтось мені нагадає, що таке ярлик? Так, давайте я підкажу. Ярлик – це посилання на файл. З посиланнями ви працюєте, ну, скільки ви лазите в інтернеті, стільки ви з ними і працюєте. Там натискаєте на якісь зображення або на якийсь текст і переходите на якісь інші сторінки. Це і є посилання. Тобто нам необхідно зробити от посилання на ось цей файл. Як ми його робимо? Отут його треба зробити, мої фото. Це у нас створити ярлик. І обираємо. У нас питає, до якого елемента створити ярлик, тобто куди буде це посилання. Обираємо огляд і шукаємо, де я це все створював, де він у мене зберігається. Документи, мої фото, мандрівка до Києва, Андріївська церква. Окей, далі, готово. Бачимо, створився ярлик. Ми бачимо, що у нього ім'я правильне, і можемо відкрити, подивитись, що точно відкривається те зображення, яке нам потрібно. Все виконано правильно. Читаємо далі. Видаліть з папки малюнки квітів папку репродукцію та файл квіти. Малюнки квітів. От у нас є репродукції, от є квіти. Нам необхідно їх видалити. Звичайно, ми можемо їх видаляти по черзі. Тому що, да, якщо я їх буду виділяти протягненням, то я виділяю ще й барвінок. Вони не підряд розташовані, незручно. Можу видаляти по черзі, але ж якби їх було там декілька. Видаляти по черзі, ну це трошки глупость, коли у нас є кнопка Ctrl, наскільки ви пам'ятаєте. На клавіатурі в нижньому лівому куту, в нижньому лівому куті клавіатури є кнопка Ctrl. Я її натиснув зараз і тримаю. Тримаю до сих пір. Обираю тепер лівою кнопкою миші репродукції і лівою кнопкою миші квіти.
Кнопку Ctrl тепер можна відпустити. Бачимо, що таким чином я можу обирати файли, які розташовані не підряд. Тепер мені залишилось їх видалити. Або на стрічці обираємо пункт «Видалити», або правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню і також обираємо «Видалити». Все, зникли вони. Читаємо далі. Перегляньте вміст кошика вашого комп'ютера. Які зі щойно видалених об'єктів містяться в кошику? Ну, мабуть, ті, які я тільки що видалив. Да? Відкриваємо кошик, і от вони, квіти і репродукції, все тут є. Читаємо далі. Продемонструйте результати виконання завдання учителю. Яким чином ви будете демонструвати? Дивіться, багато хто з вас, по-перше, не встигне виконати це до кінця уроку. По-друге, навіть якщо встигнете, то я не встигну перевірити. Поки ви там увімкнете демонстрацію, поки все мені покажете всі свої папки, це буде трошки довгенько. Тому цю роботу, яким чином ви мені здаєте? Робимо або фотографії, або скріншоти. Мені потрібна фотографія або скріншот. Папки «Мої фото», всього її вмісту. Я подивлюсь, як ви зробили ярлик, як ви створили дві папки і як ви скопіювали сюди дві папки. Це перша фотографія або скріншот. Далі, малюнки квітів. Відкриваєте, також робите фотографію або скріншот. Що я тут побачу, як ви звідси видалили все, що нам не потрібно, і як ви створили два цих файли, я побачу. Повертаємось назад, мандрівка до Києва. Також робите скріншот або фотографію вмісту. Я подивлюсь, як ви сюди файли перемістили і перейменували. Мандрівка до лісу у нас залишилась пустою, ми її не чіпали. Можна її не робити фото, не робити скріншот, можна про неї просто забути. А от фото подорожей також треба зробити або фотографію, або скріншот, щоб я зрозумів, що ви саме ті два файли не копіювали, а переміщували, що їх тут дійсно немає. Таким чином, з вас 4 скріншоти або фотографії для ось цього всього місту, для малюнки квітів, мандрівки до Києва і для фотоподорожей. Тепер, у когось з вас, мабуть, немає комп'ютера. Правильно я розумію? Є у нас такі, у кого немає?
В мене є тільки він вже старий, ну, старенький ноутбук, і він далеко зараз.
Так, зрозуміло, зараз я маю на увазі, зараз у вас прямо зараз під рукою немає комп'ютера. В принципі,
Немає.
Немає.
це таке завдання, яке можна виконувати і на старому ноутбуці. Воно не дуже, йому поганого нічого не зробить. Так, для тих, у кого немає комп'ютерів, дивимось. У вас завдання в Google класі є два Learning Apps. Алгоритми копіювання Алгоритм копіювання файлів і папок. Дивіться, розмісти у правильному порядку картки, вимкніть мікрофони. Картки, що відповідають алгоритму копіювання файлів і папок. Тобто, ось у нас якісь дії розташовані. Бачимо у них номерки. Якщо ми їх змінюємо місцями, у них змінюються і номерки. От другий, третій. Змінюю місцями, змінились і номерки. Вам необхідно розставити їх таким чином, щоб з цього утворився алфавіт. Ой, алфавіт, господи, алгоритм. Алгоритм копіювання папок або файлів. Натискаєте «Перевірити», здаєте мені. Це перше завдання для тих, у кого немає комп'ютера. І друге – операції над об'єктами. Дивіться, натискаємо. Що тут? З'єднай дії з об'єктами зі способами їх виконання. От, наприклад, дія «Відкрити файл». Що для цього необхідно зробити? Я там, наприклад, думаю, що це перетягнути значок об'єкта, утримуючи праву, ліву кнопку миші. Поєднали всі дії з усіма, ну, коротше, поєднали об'єкти між собою, натиснули кнопку «Перевірити», отримали результат, зробили скріншот, відправили мені. Тобто для тих, у кого немає комп'ютера, виконати ось ці два льонінапси. Для всіх інших практична робота. Питання швидко є чи нема?
Нема.
Так, все, всі інші також мовчать. Дивіться, що ми робимо зараз. Я вимикаю мікрофон, вимикаю свою камеру, але залишаюсь тут. І ви всі залишаєтесь тут і потихеньку виконуєте роботу. Якщо у вас будуть якісь питання, я вас чую, можете звернутись до мене і, можливо, вам щось допоможу. Зрозуміло?
Так.
Все, починайте працювати. Вимикайте мікрофони, щоб одне одному не заважати. Увімкнете, якщо буде така потреба.